Перепоховань та аукціонів не буде доти, доки суд не визнає, що це майно без господаря. Сьогодні, після шквалу новин про кладовище по вулиці Зеленій, влада вирішила виправдатись за рахунок схожих процедур в документах виконавчого комітету 1996 року. Тож, які заходи там зараз проводять насправді, та що про це кажуть фахівці, далі у сюжеті.
Роблять це для того, мовляв, аби вберегти, на відміну від попередників. Саме так можна резюмувати допис одного із заступників мера Чернівців, який з'явився після вчорашнього сюжету ТВА. Сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук Ігор Крохмаль опублікував пост, де виправдовує анонсоване рішення щодо перепоховань безіменних гробівців та виставлення на аукціон майже 200 склепів. Для цього у дописі він додав фото розпоряджень виконавчого комітету за 1987 та 1996 роки. Мовляв, попередники також так вчиняли.
Я уважно подивився ті документи, які він опублікував. Я радий, що вони таку серйозну дослідницьку роботу зробили. Але ні в рішенні виконавчого комітету, який підписував ще Каспрук старший, ні в рішенні, яке підписував Микола Федорук, жодного слова про перепоховання рештків тих людей, які в цих гробівцях знаходились, немає.
Колишній мер вважає, що влада мала б не кивати на попередників, а відповідати за свої дії. Зважаючи на те, що процедуру все-таки планують проводити, ми поцікавилися думкою керівництва історичного заповідника.
Всі за винятку поховання вони інвентаризуються. Потім інвентаризується не кількість місць, а інвентаризуються всі.
Там зазначають, що ні про які аукціони мова не йде. На кладовищі триває інвентаризація.
Станом на сьогоднішній день воно все-таки належить комусь. Просто є певна кількість, певна, процентів 10, де ми знаємо користувачів, які піклуються. А більша частина, вони просто не звертають на це увагу. Для того, щоб привернути увагу для відновлення, поновлення, реставрації, щоб воно не розвалювалося, тому що воно дійсно розвалюється. Ви самі розумієте, що якщо в квартирі чи в будинку не проживаєш, вони втрачають свій загальний вигляд і там, як кажуть, воно руйнується.
За словами фахівців, якщо влада і вирішила проводити такі дії на кладовищі по вулиці Зеленій, то мала би спершу дізнатися думку громади.
У сталінських таборах простоїть ще стільки ж, якщо в нього не буде. Якщо виникла ідея про те, що потрібно якимось чином впорядкувати ті старі поховання, то, очевидно, для початку потрібно було провести якусь дуже широку громадську дискусію для цього, перш ніж ставити нам взагалі ж перед фактом, що існує такий намір у влади. Це надто таке делікатне питання, воно пов'язане з особистою пам'яттю, родинною пам'яттю. Чернівці – це місто історичне, тут люди пов'язані невидимими зв'язками між собою, в тому числі те, що для когось є безім'янною могилою, для когось може бути насправді могилою якогось родича або друга, або знайомого родини.
Від представників влади на цю тему було вже чимало висловлювань, і щоразу вони згадували те, що практика перепоховань безіменних гробівців вже давно існує в Європі.
За цією логікою, якщо невідомо, чия могила, достатньо зараз збити табличку з поховання Ольги Кобилянської, оголосити, що воно невідомо чиє. Ну, вибачте, що я так Уже, можливо, трохи перебільшую, ну але логіка приблизно така: якщо немає таблички, значить, це невідомо, чиє поховання.
Тож посадовцям необхідно добре думати над вирішенням проблеми, а не створювати недолугими заявами напругу серед чернівчан та не провокувати міжнародні скандали. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.